Андрій Андрійович, ну так, розкажіть, от, що вас от е, спонукало до того, щоб ну, якось почати вирішувати ці питання.
Ці питання ми вирішували з дві тисячі п'ятого року. Але коли дійшли до клубу, до будинку культури, так ми і остановились. Чому? Нам сказали, більше п'ятдесяти чоловік проєктувати ніхто газом не буде. Ну а яким же чином, що ж робити? По кубатурі тисяча двісті ми взяли два котли. Ну куди ж його ставити? Приміщень таких немає коло клубу. Що ми вирішили? Просто взяли між двома углами, чи цими, ну, будинками, поставили котел, вивели в одну сторону в бібліотеку один рукав, а другий у зал.
Так, так.
Взяли, позбирали шиквер там старий, зробили таку будку. І таким чином огородили від снігу. Або від дощу теж може буває дощ. Закупили десять кубов на два села дров, затопили. Оказується, на десять годин нам вистачило одна загрузка. Дали температуру до шістнадцяти градусів. Це от так. Справа в тому, що коли робить котельні такі стаціонарні, це треба зробити, по-перше, проекти, раз, друге, зробити котельню спеціальну газову, якщо це на газу, або інше. Це треба великі кошти. Це порядка десь сто п'ятдесят, якщо на одну, то це до, до ста п'ятдесяти тисяч треба. Приміщення, далі. Треба обучити людей, поставити постійних працівників, поставити, щоб слідкував, це круглосуточно треба, щоб людина була там, слідкувала за цими питаннями. А тут нічого не потрібно. Загрузив, включив, на двісті, тобто на, на двісті градусів набрало температуру, включаємо теплогенератор і працює десять годин. Оце вся і проблема вирішення цього питання, щоб подати тепло. Дуже зручно, економно. Що по економії? Я вам хочу сказати, що практично, якби ми просчитали по газу, то ми практично вже за один сезон покрили всі затрати, ті, що ми мали. Скільки цей котел? Котел недорогий, двадцять п'ять тисяч. Ну, плюс своїми руками це зробили, значить, ну, як ограждення, чи ці, ну, накриття зробили. Оце і все. Що тут, яку тут логіку, це, це, то есть, думати якісь космічні ракети видумувати. Нічого не треба. Треба їхати в Макарів, Макагротех, вибрати відповідний котел, поставити і працювати на цьому ділу конець.